Olá, pessoal! Bom dia a todos! Доброго ранку! Мене звати Ілона і ви переглядаєте канал Ка і Пела. І так, цей урок я присвячую правилам читання, тому рекомендую переглянути мій перший і другий урок, тому що цей третій урок є продовженням цих правил. Якщо вам сподобається це відео, ставте свої лайки, коментуйте, е, добавляйте мене у свої улюблені канали. І е, якщо вам потрібно зв'язатися зі мною, тут є емейл. Е, також ви можете мене знайти в Instagram. Е, я буду рада відповісти і надати всю необхідну інформацію. І так, повернемось до португальської мови. І це третій урок про правила читання. І сьогодні ми поговоримо про деякі сполучення букв. Тут можете переглянути C H, N H і L H. Глянемо на приклади. Слово шау, шигар. Значить, читається як звук ши. Глянемо на сполучення N H, яке в слові буде звучати як н, н м'який знак. Глянемо на ці два випадки. Міня, каміню. Значить, відчуваємо, що оце, ця буква Ага, вона в слові з голосною, так якби будує букву Ю, каміню. Так? Така ж сама ситуація з сполученням букви Л, Ага, яка має звук Л. І, значить, переглянемо цих два приклади. Слово олюш, получається, ця буква Ага робить в слові е, таку зміну на Ю, так, олюш. І друге слово трабаляр. Значить, в цьому випадку трабаляр, воно вже більше як йде на букву Я. Добре, це зрозуміло. А зараз я хочу поговорити про ще одне сполучення, яке е, в моїх учнів е, викликає якусь невпевненість.
Значить, поговоримо про сполучення У, Е, У, А і У, І. Давайте розглянемо приклади. І, і пізніше я зможу вам пояснити, чому саме так вони читаються. Гляньте, будь ласка, на цих три слова. Якщо хочете, можете зупинити відео, попробувати їх прочитати, а потім прочитаю я, і ви подивитеся, правильно ви прочитали чи ні. Слово guerra, guitarra, guarda. Що ми розуміємо? Що коли ми прочитали слово guarda, У також е, звучало, так? Значить, важливо запам'ятати, що завжди, коли е, А буде знаходитись після У, У будемо читати. А коли е, буква Е або буква І буде знаходитись після букви У, значить, ми будемо У просто ігнорувати. Легко. Е, коли після У А читаємо У, коли після нього є Е або І, У ігноруємо. І сьогодні ще хочу переглянути слова, які закінчуються на дади. Подивимося на цих три приклади. Faculdade, cidade, universidade. Значить, е, чому я хочу поговорити про це? Тому що всі слова у португальській мові, які будуть закінчувати, закінчуватись на дади, вони всі жіночого роду. Значить, перед цими словами завжди маємо ставити префікс, так? A faculdade, a cidade, a universidade. І є ще інші слова, які будуть закінчуватися на дади, і вони всі завжди будуть жіночого роду. І так, ви переглядаєте канал П К і Піла, мене звати Ілона, і на сьогодні все. На слідуючий урок ми продовжимо переглядати правила читання. Я буду дуже щасливою, якщо ви підпишетесь на мій канал, щось прокоментуєте, ставте лайки, діліться моїм відео. І також нагадую, що можете можете зв'язатись зі мною через мій емейл, получити всю необхідну інформацію про індивідуальні уроки. Я даю уроки для дітей і дорослих. Muito obrigada por assistir a este vídeo. Desejo um ótimo dia a vocês. Obrigada. Adeus.